Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах, ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Вітаю всіх з прийдешнім 2024 роком. Бажаю всім миру, добра, успіхів в вирощуванні квітів. Так, 23-й рік був занадто складний для нас, для нашої країни, але ми тримаємося і продовжуємо вирощувати наші чудові квіти. Сьогодні я хочу поговорити з вами про діпладенію знову. Я так думаю, я буду робити невелике відео, просто буду робити огляд, що відбувається з діпладенією, тому що попереднє відео у нас занадто було велике, але я там відповідала на ваші питання і робила такий собі огляд рослин. Шановні мої підписники, ви всі турбуєтесь про те, що у ваших рослиночок темніє листя, опадає, але ви зрозумійте цю квіточку, вона у нас знаходиться в стані спокою в січні, хоч вона і нарощує молоді росточки, листочки, але старі листки, вони не завжди будуть висіти на гілочках. Ну ви зрозумієте, вони теж мають свій вік. І якщо у вас гарний догляд за рослинкою, то все одно в період з грудня по лютий місяць, незважаючи на те, що вона буде робити нові прирости, ця квіточка, старі листочки все одно будуть опадати. І ви їх нічим не утримаєте. Ну, ви повинні це зрозуміти. Така фізіологія у цієї рослини. Я вже наблюдала, наблюдала, дивилась, дивилась. Це якби це було в тих умовах тепличних, в яких вирощують квіти професіонали, то, можливо, там би якось ще наші квіти виглядали по-іншому. Але в наших кімнатних умовах ми стикаємось саме з цією ситуацією, коли листочки темніють, опадають. Ну, треба цей термін пережити нам. І рослинки теж допомогти пережити, щоб не загубити її. І не потрібно її занадто поливати добривами, тому що коли вона в стані спокою, дайте їй місяць-два відпочити. І потім вона вам покаже всю свою красу. У нас немає таких умов, які повинні бути для цієї рослини, щоб її зберегти саме в оці періоди року, з грудня по лютий місяць. І з нею відбувається багато цікавих таких нюансів.
Тож у грудні я робила обрізочку деяких рослиночок, експериментувала і хочу вам показати, що відбувається з рослинками після обрізки. І, до речі, я для вас стараюся, намагаюся вам довести інформацію, тому я вас дуженько прошу, будь ласочка, підпишіться на мій канал, підтримайте канал вподобаєчкою. Мені буде це приємно, для розвитку каналу це теж буде добре. Тому я хочу вам показати от три різних горщика. Да? Всі вони виглядають по-різному. І що з ними відбувається? Дивіться, була обрізочка. Так, щоб вам було це все зрозуміло. Була длінна, довга-довга така от гілочка, да? От я її прищипнула. Що з нею відбувається далі? Вона тут пустила, бачите, росточок, але із-за того, що своєчасно я її не полила, звісно, вірніше, не оприскала, звісно, вона присушила. От. І от що відбувається. Оцей горщик зараз, я ж вам кажу, що в мене їх багато і не всім вистачає і добрива, коли інколи я їх підживлюю, і поливу. Тому ось цей горщик, він занадто сухий. Тому дивіться, бачите результат? От. Звісно, оце старі листочки, вони будуть обпадати. От. І з них рослинка бере всі мікроелементи для подальшого розвитку. А подальший розвиток у нас відбувається, он дивіться, що відбувається з рослиночкою. Ви бачите, що он внизу, ось. О. Так, зараз я візьму указочку, щоб вам показати. Бачите, рослинка нарощує молоді росточки. Як от кореня, так і далі. Далі от кореня. Ось йде молодий росток. Тобто не тільки у нас на самому стовбурі наростають молоді ростки, тут щось їй не подобається, тут був мучністий червець на цій рослиночці. Вона трошки як прихворівша, але вона продовжує життя, і ви бачите, що вона нарощує молоді росточки. Тобто процес відбувається за рахунок оцих листочків. От вони такі неказисті, от трошки вони чорніють, будуть осипатися, жовтіть. Але за рахунок мікроелементів, які знаходяться у цих листочках, будуть рости і жити оці молоді от росточки, молоді пагони. Бачите, що вона нарощує.
Ну, також тут я дивлюся десь ще на стовбурі, теж молодий росточок, ось, молодий росточок прокинувся. Тобто я її трішки присушилася, воно зверху. От, і воно зрозуміло, що я нерадива така господарка, тому <laughs> вона вирішила рости так, як їй самій подобається. І вона почала нарощувати молоді росточки от з цього міста. Так, це що касається цього, стосується, касається. Я тільки намагаюсь вивчати нашу мову. Так, тепер давайте подивимося іншу квіточку. Дивіться, тут що у нас відбувається те саме. Пам'ятаєте, я вам показувала, що був такий довгий пагон, і він присох. От він обрізаний був, я його обрізала. І от з того вузлика, де там починали рости молоді росточки, от пішов нарощуватися молодий пагонець. Отак от виглядає ця рослиночка. Тобто тут, бачите, ось пішов молодий росток, ось росток. Тут трошки присушився. Ось пішов молодий росточок, ось гляньте. Тут він, так погано видно. Ось молодий росточок. І тут, тобто наша квіточка починає трішечки розростатися. Ну, я вам казала, у мене цього року дуже багато мучнистого червеця. Я їх обробляю, мию, але вони все одно десь та проявляться. Ну, нічого. Далі, дивіться, ще один хочу показати, як відбувається процес нарощування. Тут, ось бачите, ось старий листочок, от він упав. Все, його треба прибрати, звичайно, щоб він не розповсюджував тут гниль, у нас всякі бактерії. Ну, а натомість, ось дивіться, знизу, бачите, що знизу отут нарощуються молоді ростки. Далі, що у нас тут з ним? Ось був він обрізан, бачите? Ну і тут ідуть, тут присох, верхушечка присохла, натомість з вузлика йде молодий росточок. Ну, також і цей молодий росточок іде. Тобто рослинка починає розростатися. Тож ви не турбуйтеся, ви лише дивіться. А ще хочу вам зробити маленьку-маленьку підказочку. От дивіться, коли ви оприскуєте, я вам розповідала, що потрібно їх оприскувати в кімнатних умовах для того, щоб підвищити рівень вологи, а також ви можете іще підживити рослинку. Чим я підживлю? Ви можете використовувати циркон. Це оприскування по листку. Циркон, епін. Ну, я користуюсь плантафолом. Універсальний, там компоненти по 20% кожного мікроелементи. Тобто я оприскую не тільки водою, збиваючи температуру на листочку, я ще підживлюю рослинку за рахунок цього добрива по листочку. Не під корінь, а по листочку. І все одно ж ми стикаємося з такими випадками, ви бачите, що вони підсихають, листочки темніють, але ви не повинні сумувати і розочаровуватись. Нічого страшного, ви головне її не перелийте. І не потрібно зараз дуже-дуже її закормлювати, задобрювати. Потрошку, потрошку можете починати підживлення цієї рослинки комплексними добривами, або ж ви виберіть добрива, де підвищений рівень азоту для того, щоб наша рослинка нарощувала зелені росточки. І не дуженько зважайте увагу на те, що буде відбуватися з вашими листочками. Старі листочки всі можуть осипатися, ну, в крайньому випадку вони все одно осипляться до літа у вас. Ну, а влітку ми не дуже так от придивляємося до цієї квіточки. Росте та й росте, вона чудово нарощує зелені ростки, зелене листя, бутони. А от взимку, коли вона стоїть напівгола у нас, да, <laughs> то ми, звичайно, звертаємо на це увагу. Тож я вас просто хочу заспокоїти. Не хвилюйтеся, мені пишуть <laughs> коментарі, багато коментарів пишуть в особисті повідомлення. Я вас хочу заспокоїти. Якщо ви не переливаєте рослину і бачите, що ваша рослина вегетує, значить, з нею все добре. Ну, на цьому все. В іншому відео, наступному, я вам покажу, що там відбувається саме за цими живцями, що я брала на укорінення. Це в мене сорт червоний.
О, червоний. Ну, в наступному відео подивимось про це. Ну, а на цьому все. Бажаю всім миру, добра і слава Україні! До побачення, щасти вам!